Вітаємо вас у прямому етері на ONLINE.UA. Сьогодні разом з клінічним професором психології, кандидатом психологічних наук, академіком Української академії наук Віталієм Луньовим говоримо про психологію військовополонених, про ті звірства, які окупанти чинять з нашими захисниками, коли вони опиняються у полоні, і реабілітацію вже після. Віталію, добрий день.
Добрий день.
Російські військові деморалізують наших захисників у полоні всіма можливими найжахливішими методами. Вони нехтують загальноприйнятими нормами поводження з військовополоненими, застосовуючи до них тортури і психологічний тиск. Хочу з вами почати з нещодавнього відео, яке опублікували в інтернеті, де окупанти розстріляли нашого військового Олександра Мацієвського після його слів «Слава Україні». Я зараз мовчу про те, що росіяни порушують усі правила не те, що Женевської конвенції, а просто моральні якісь принципи. Але от питання, для чого вони викладають це в інтернет, чого вони чекали, це такий спосіб показати свою силу, помститись за щось, чи як пояснити, якщо можна взагалі адекватно пояснити ось ці дії.
Ну, ви праві <clears throat> щодо того, що це і спосіб продемонструвати свою силу, і спосіб вплинути на інших. Причому Росія, вона завжди грає насправді першочергово на свій власний інформаційний простір і на своїх. Хоча <clears throat> те, що вони роблять з полоненими, і те, як вони це демонструють в соцмережах, на різних інтернет-платформах, це розраховано і на те, щоб вплинути на нас, але іншою мішенню завжди виступає російське суспільство, яке завжди виправдовує будь-яке жахіття, будь-яке насильство, яке Росія вчиняє щодо інших. Це для них є демонстрація сили, влади, спроможності робити якісь такі глобальні великі речі, на чому будуються імперські російські амбіції. І, безсумнівно, це абсолютна спроба залякати нас, залякати наших військових, наших добровольців щодо того, аби завжди демонструвати оцей диктат влади, сили і покарання, які вони можуть вчинити. Знаєте, тут, <clears throat> щоб розібратися з ідеєю полону, з психологією полона, можна просто знаєте, як вже кажуть, без сорому загуглити методичні рекомендації та якісь підручники Красної армії радянської про те, як треба поводити себе з полоненими. От, власне, Росія, наслідуючи ці тиранічні, незаконні, чи я не знаю, як їх ще назвати, антилюдські закони, хоча в будь-якій війні все одно можна зберігати людяність, хоча б з формальних причин слідування міжнародним правилам та міжнародним конвенціям. Але Росія всякий раз демонструє абсолютно відверто, нахабно те, що вона просто йде далі по підручниках Радянського Союзу.
Да, от якраз стосовно визначення полон, я навіть зайшла в інтернет, щоб дослівно, що воно означає, це обмеження свободи особи, що брала участь у військових діях з метою недопущення його до подальшої участі в них. У росіян же ми зрозуміли, що це визначення зовсім інше. От, спираючись на те, що ми бачимо, от що для росіян означає слово «полон»?
Для росіян слово «полон» це означає тотальна влада, демонстрація їх влади, демонстрація їх жорстокості, демонстрація того, що вони мають ті чи інші переваги. На полонених це, на жаль, ми можемо це сказати, але це найпростіше робити, найпростіше демонструвати. Через що Росія робить на цьому дуже велику ставку. І розумієте, якби в Росії було демократичне суспільство, то будь-які такі інформаційні закиди, вони би викликали в Росії певну таку хвилю коментарів, протестів від громадських інституцій, від інституцій демократичних. Проте російська публіка це все просто, знаєте, як маючи таке мислення середньовіччя, коли на площах так чи інакше, чи там вішали, чи спалювали то відьом, то, я не знаю, ще й якихось стигматизованих осіб. Тобто російське суспільство, воно прагне, так як кажуть, хліба і зрелищ. Тобто от, якщо хліба нема, то треба давати більше зрелищ. І на цьому Росія вибудовує свою внутрішньодержавну політику, перш за все.
От якраз таки про зрелище, давайте ще повернемось до того відео. Мене просто особисто обурює, як просто вони це роблять. Просто вони це зробили. На вашу думку, саме оця фраза «Слава Україні» стала для них тригером, аби натиснути на курок? Чи все ж таки це було сплановано і це просто якесь от показове дійство, зрелище дійсно?
Ми не знаємо задум, яким він насправді був, тобто ми маємо реалістично коментувати навіть такі жахливі події. Проте ідея, безсумнівно, те, що вони не можуть ну, просто витерпіти, я не знаю, як це навіть сказати. Тобто це те, що їх повністю деорганізує, я не знаю, просто перекручує, що ж все, що є в них людського, це саме заклик «Слава Україні». Це те, проти чого вони... Це, знаєте, як... Я не знаю, як про це можна просто говорити, але якщо все дуже спростити, то для них же сама ідея існування України вже є як кість поперек горла. І це для них одна з найбільших травм. От розумієте, ми коли говоримо про психологічні, соціально-психологічні травми, з якими стикалось наше українське суспільство, ми говоримо про війни, про голодомори, про численну кількість знущань над українцями через те, що вони українці. А для росіян зараз найбільша трагедія життя – це не те, що вони там живуть більше 20 років під владою одного диктатора і не мають жодної якості життя. Для них найбільша травма, історична травма – це те, що Україна не є Росією. От розумієте, для них це, як, знаєте, це як найбільша образа взагалі для такого середньостатистичного росіянина, який там то напівп'яний, то напівпатріотичний, то напівщасливий, то нещасний. Тобто для них сама ідея того, що Україна існує як незалежна держава, яку вони визнали на моменті розпаду Радянського Союзу, це для них є одним із таких найбільших тригерів взагалі щодо їхньої перевірки психічного здоров'я і багато чого іншого.
От повертаючись до теми полону, я коли готувалася до нашої розмови, побачила, що от існує навіть особлива психологічна підготовка військових до полону, до поведінки у полоні. Як от взагалі можна до цього підготуватися, і наскільки вона є дійсно дієвою, допомагає військовим? Бо мені, от, якщо чесно, здається, дуже складно уявити і зрозуміти, як можна емоційно до цього підготуватися.
Насправді є певні програми, за якими готують військових в різних країнах до ймовірності бути захопленими в полон. Розумієте, це ідея того, що коли ти підготовлений, то ти більш здатен у реальності життя, коли ти з цим зіштовхуєшся, то ти принаймні маєш якісь ідеї, механізми, стратегії того, як бути, що говорити, коли говорити, у який спосіб говорити. Тобто ця така підготовка, частина військової підготовки, вона є безсумнівно обов'язковою.
Те, що відбувається безпосередньо в полоні, дуже складно прогнозувати. І навіть конкретній людині дуже складно прогнозувати, як вона себе буде поводити. Проте ми завжди знаємо, що люди, у яких, скажімо так, найбільш активна чи, скажімо так, найбільш органічно функціонує нервова система, мозок, люди, у яких є чітке визначення своєї такої ідеологічної позиції, патріотичної позиції, є сформовані навички подолання різних стресових ситуацій, цей досвід може стати дуже корисним. І, власне, на нього треба акцентувати увагу. І є, безсумнівно, поради, які знають всі військові, які проходять відповідну підготовку, про те, як поводити себе в полоні. Наші хлопці про це знають, знають навіть краще за нас, психологів.
А от стосовно взаємодії наших хлопців та дівчат з солдатами РФ під час полону, наскільки взагалі це є і наскільки потрібно взагалі з ними взаємодіяти, і якщо так, то як правильно, якщо, звісно, є відповідь на це питання, бо ми, звісно, не можемо спрогнозувати дії людей і як вони вчинять.
Власне кажучи, знаєте, тут є кілька таких тез, які мають бути враховані. Це те, що все одно однією з ключових завдань, які є перед військовим в полоні, це, <clears throat> власне кажучи, зберегти своє життя, зберегти честь, гідність, зберегти максимально, наскільки це максимально можливо, інформацію, якою він володіє, якщо така взагалі є, якою може скористуватися ворог. Відповідно до цього і вибудовуються моделі взаємодії з тими катами, з тими допитувачами, з тими, я не знаю, як їх ще можна назвати, з боку країни, яка бере в полон. Тобто це, так би мовити, треба чітко, зрозуміло і реально усвідомлювати, що головне завдання в цьому всьому – це вижити і зберегти гідність людини, гідність військовослужбовця.
От далі ви поправите мене, якщо я неправильно скажу, при травмуючих подіях у людини виділяють 5 стадій прийняття: заперечення, гнів, торг, депресія і от прийняття. Коли військовий потрапляє у полон, тут теж діють ці стадії, чи це так не працює?
Я думаю, що, умовно кажучи, така модель, вона може пояснювати просто максимальну кількість травматичних подій і травм. В полоні є певна специфіка, оскільки впливи, <clears throat> тобто, знаєте, коли цю модель сформували психологи і психотерапевти, вона фактично відповідала якійсь такій певній вибірці людей з певними психологічними проблемами. Ми не можемо через що її вважати такою надто універсальною. Чого? Бо, умовно кажучи, коли ви в громадському житті зустрічаєте людину, яка була зґвалтована, то для неї ці стадії, про які ви говорите, вони, ймовірно, будуть працювати саме у такий спосіб. Полонений, в нього нема одної травми. Чи оця травма, яка там відбулася, умовно кажучи, в середу, і тепер він має там півроку для того, аби пройти оцей круг з 5 стадій. Він щодня може отримувати нові травми, і не одну. І травми різні – фізичні, сексуальні, психологічні, травми, пов'язані з так званою сенсорною депривацією, травми, пов'язані з загрозами щодо його близьких рідних.
Я перепрошую, а сенсорна депривація – це що?
Тобто це є різні варіанти, коли активно впливають, щоби, як це сказати, відключити спосіб <clears throat> комунікації людини зі світом, з оточенням через той чи інший орган, через ту чи іншу сенсорну систему. Ну, наприклад, там умисно зав'язують очі, і от вони цілими днями можуть перебувати з зав'язаними очима. І тому ти не розумієш, що відбувається, куди тебе ведуть, що там буде далі. Чи це може бути надмірно холодні, надмірно гарячі кімнати, там що завгодно. Тобто вплив на, прямо таки кажучи, психофізіологію, на сенсорні системи. І тут вже, знаєте, на жаль, це все залежить від фантазії і садистичної уяви того ката, який це все робить. Тому я про те, що, знаєте, той період, коли людина знаходиться в полоні, він фактично не може ще запустити у той процес ретравматизації через ті стадії, про які ви говорили. Вони вже запускаються в безпечних умовах, коли нема вже того травматичного впливу, який людина зазнає в полоні. Бо весь період полону – це день, місяць, рік, кілька років, це фактично психікою сприймається як один період. І як, наприклад, це може дуже бути дуже спрощена версія, яку я зараз скажу, там приклад, як, наприклад, дитина, з якою знущаються в школі протягом 10 років, то для неї ці всі 10 років як один день. І якась там програма щодо оновлення себе, ретравматизації, вона може розпочатися лише в умовах вже безпечних. Крім того, навіть небезпечно запускати такі програми ретравматизації, коли ти ще знаходишся в ситуації травми. В ситуації травми треба виробити не ретравматизаційні патерни, а патерни, які сприяють процесу адаптації, власне, в умовах цієї травми.
От якраз про період вже після полону, про повернення. Багато хто каже, що людина повертається вже зовсім іншою людиною після всього цього. А як допомогти в першу чергу, якої допомоги от в першу чергу потребують військові і за якими методами з ними правильно працювати? Бо це дуже великі отримані травми, і от як допомогти?
Ну, перш за все, є такі комплексні державні програми допомоги, реабілітації, де задіюється велика кількість фахівців, надавачів цих медичних, психологічних, соціальних послуг. Завжди ми маємо справу, хоча я вам так хочу ремарку зробити, що завжди будь-яка медицина чи будь-яка психотерапія, вона намагається уніфікувати людей і проганяти їх по певному так званому протоколу. Ну, часом це виправдана стратегія. В більшості випадків я можу сказати, що вона не завжди може спрацьовувати. Тому тут, знаєте, хто в нас є на реабілітації? Чи це людина, яка зазнавала тортурів, і яких саме? Чи це людина, яка зазнавала сексуального насильства, і там же вона є, умовно кажучи, з поламками відчуття гідності, наприклад. Чи це людина, якій вдалося уникнути більшості з можливих ймовірних таких фізичних, сексуальних та решти травматичних впливів.
Ми не знаємо, тому відповідно до цього і вибудовується та чи інша програма. Але і це справа спеціалізованих установ, які мають цим займатися, які, до речі, займаються в Україні, в інших країнах. Тут є принципово важлива така позиція, що ми маємо, як би це сказати, контролювати чи нівелювати захворювання, проблеми, які є на фізичному рівні. Тобто, якщо, наприклад, у людини лишається дуже сильний больовий синдром, чи якісь системи організму вже мають патологічний перебіг свого функціонування, то тут, безсумнівно, має бути така повна фізична реабілітація, виліковування людини. І часом після цього можна вже переходити, власне, до психотерапії. І тут сама психотерапія, вона теж має диференціюватися. У якихось випадках вона взагалі можлива, в якихось вона навіть неможлива психотерапія. І ми це маємо враховувати. Наприклад, якісь підходи терапії, які базуються на вербальній практиці, тобто там, де пацієнт має про щось говорити. Може, то взагалі не той випадок, коли людина здатна про щось говорити. І там використовуються такі невербальні психотерапевтичні підходи, які є доказовими в психотерапії, в психіатрії, це може бути психофармакологічне лікування. Тобто, насправді, це все вирішується безпосередньо щодо конкретної особи, якій треба надавати медико-психологічну допомогу.
Все індивідуально, в принципі. А от якщо близькі, як близькі можуть допомогти військовому? Бо тут дуже важливо підібрати слова, як з ними правильно говорити, як навпаки не зробити гірше. Бо я от буквально вчора чула ситуацію, жінка з чоловіком, чоловік повернувся з полону, і він досі, там 3-4 місяці вже пройшло, він досі ловить оці флешбеки, досі наче не тут. От як не зробити гірше, як правильно працювати з близькими, як говорити?
Близькі не мають працювати зі своїми близькими. Розумієте, це головна і ключова ідея. Коли сім'я намагається терапевтувати свого там батька, сина, хто був в полоні, чи дружину, різні ж речі бувають. Тобто, коли сім'я переходить на дискурс такої собі психотерапевтичної групи чи лікарні, це насправді може лише погіршити ситуацію. Сім'я має лишатися сім'єю, тобто це мають бути такі ж звичайні, відкриті людські стосунки, які об'єднували людей ще до полону. Це робити складно, але головне, що сім'я має зрозуміти, що тепер вона, по-перше, є апріорі щасливою через те, що її там член сім'ї, батько, син, брат, хто завгодно, повернулися з полону. Це є перша і головна причина для щастя. Все, що має відбуватися далі, треба зрозуміти, що це, знаєте, як сімейна система попадає в таке в невизначене, незрозуміле коло подій, до яких треба бути готовим, відверто готовим, оскільки можна побачити людину абсолютно з іншого боку, як це було взагалі там рік, два, 10 до того. Треба розуміти, що це вже на цей період часу, це вже інша людина, інакша, точніше, людина. Людина та сама, але вона вже інакша. Слід теж зрозуміти, що ви вже інакші. Тобто, розумієте, коли людина є на фронті чи в полоні, то вона змінюється. Є ж дуже, якщо уявіть собі, якийсь там дешевий психологічний тренінг змінює людей, там через місяць-два після того, як вони там пішли на якісь коучинги, там на якийсь саморозвиток, полюби себя і т.д. і т.п., і начебто вони змінюються. Уявіть собі, як змінюється людина у неприродній для неї спосіб, яка зазнала полону, тортур, взагалі військового досвіду, воєнного досвіду. Тому апріорі це вже інший варіант функціонування людини. Це треба зрозуміти. Але далі, що найголовніше, це зрозуміти, що вже сама сім'я інакша, оскільки коли конкретно член родини на фронті чи в полоні, то фактично те ж саме на такому, знаєте, рівні ідентифікації, ототожнення, відчуття один одного. Всі члени сім'ї переживають те ж саме, але без посереднього впливу тих травматичних факторів, що людина зазнає в полоні. Але це, знаєте, як я можу бути дуже необережним, коли це скажу, але це лише як приклад. Це як є, знаєте, так би мовити, людина в сім'ї, у якої є якісь патологічні особливості, і члени сім'ї, вони є співзалежними, ми їх так називаємо. Тобто фактично в родині з'являється такий співзалежний синдром, оскільки вони хвилювалися, очікували, вони теж зазнавали неймовірного стресу. Іноді навіть Буває так, що людина, яка знаходиться безпосередньо в епіцентрі подій, вона зазнає меншого стресу, ніж та людина, яка її очікує за 2000 кілометрів в безпечному місці. Тому певною мірою треба апріорі зрозуміти всій родині, що вона вже інакша. І оце розуміння цієї інакшості допомагає адекватно сприймати будь-які поведінкові зміни, які є у всіх членів родини. І це треба витримати певний час. Ми не знаємо, який він буде. Це залежить і від характерологічних особливостей, і від симптоматики, і від ступеню травматизації, і від того, які саме тортури чи інші травми зазнала та чи інша людина. Тобто це певний час. Єдине, що можна радити, чи чим треба запастись, це терпінням. Терпінням і любов'ю.
Тобто, я правильно розумію, головне близьким не брати на себе от роль психолога, психотерапевта, а навпаки і не концентруватись на цій травмі, не концентруватись на тому, що його близька людина була в полоні, а навпаки зробити такі умови, щоб людина дійсно відчувала себе вдома і що її люблять, і чи як, чи не так?
Тут дуже важливо, аби бути щирим. Часом, ви знаєте, члени родини будуть відчувати розпач, і треба не забороняти собі його демонструвати. Тобто, це, знаєте, це вже спільна проблема і полоненого, і членів його сім'ї. І тут не можна демонструвати невразливість, якийсь там надмірний героїзм, чи я не знаю, як це ще можна назвати. Тобто це все має бути природнім. От таким реальним, природнім, як воно відбувається. Безсумнівно, родині має допомагати психолог чи психологи, які зможуть нормалізувати ті чи інші паттерни взаємодії. Оскільки, розумієте, ми же не можемо виключити, що якісь до цього існуючі паттерни, проблеми можуть впливати на те, що які ще були в мирному житті, так би мовити, невирішені конфлікти, невирішені проблеми. Вони зараз можуть з якоюсь іншою, так би мовити, потужністю знову зайти в дискурс родини. Є багато того, що травмує людину, травмує родину, сім'ю, навіть не дивлячись на полон чи не полон. І тому ці речі можуть у якийсь спосіб поновитися.
Дякуємо вам, Віталію, що ви долучились до нас сьогодні. І ми з вами поговорили дійсно на важливу і серйозну тему для нас усіх, для українців. З нами у прямому етері був клінічний професор психології, кандидат психологічних наук, академік Української академії наук Віталій Луньов. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та обов'язково пишіть у коментарях, кого б ви ще хотіли бачити в наших наступних випусках. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Лінк ми залишимо в описі під цим прямим етером. До нових зустрічей на ONLINE.UA.